П'ятеро курсантів-прикордонників зникли безвісти, коли виходили з Довжанського котла. 8 серпня вони мали повернутися додому. Їхні колеги приїхали, але доля цих хлопців невідома. Вантажівка «Урал», якою вивозили курсантів з зони бойових дій, потрапила під мінометний обстріл на Донеччині. Хлопці вискочили з охопленої полум'ям машини і втекли. Але за 2 тижні від них жодної звістки.
Я думаю, что узнать будет тяжело.
Батько Олександра Савченка показує шкільну фотографію сина, якого не бачив 4 місяці. Чоловік сподівається, що після тяжкого бою його хлопця підібрали місцеві жителі.
Да мы разобрали по домам, от як ми б тут, не дай Бог, так що ж би не забрав дитя.
Их начали обстреливать сразу.
Ну, ясно.
І вони розбіглись хто куди. І це Саша, і ще їх там п'ять чоловік побігли в одну сторону, кажуть.
Ну, нам с курсантов кто-то там рассказывали.
Ну, так курсанты
Разом із Олександром вистрибнути з Уралу вдалося Сергію Мелешку, Віталію Птіцину, Олександру Овчарику, Дмитру Ушкалову. Прізвище шостого курсанта не розголошують, бо є інформація, що він потрапив у полон.
Он не здав телефон, или його був запасний.
Да, больше всего.
І когда він остався сам, він позвонив родителям. А родители позвонили в Оршанец.
Ну, так вы знаете, наверное, уже.
Те сказали: «Ожидай, мы тебя заберем». Но пока наши забирали, забрали сепаратисты.
Ну, забрали.
И він уже звонил с плена.
У Раді нацбезпеки про зникнення курсантів дізналися від ТСН.
Причем это курсанты, которые даже не прошли курс молодого прикордонника. Они там буквально там 2 или 3 месяца их отправили.
Я не готовий сказати, вперше чую зараз про це. Як пропали?
Ну, одного уже нашли в плену.
Звідки вони пропали? А де це сталося?
Вот информация.
Так спочатку показали інформацію, щоб я мог. Я не в курсі цього. Не можу нічого сказати.
Вы могли бы проверить?
Керівники навчального центру зізнаються, перед відрядженням у зону бойових дій курсантів готували 2 місяці замість 6.
От коли почалася війна, програми були перероблені, тому що ми на даний час обороняємо кордон, а не перевіряємо, здійснюємо там сервісні операції. От. Тому програма була, вони не місяць, вони 2 місяці проходили підготовку.
Мотоманеврову групу, в якій служили зниклі курсанти, сформував та очолив попередній керівник навчального центру Ігор Момот. Тиждень тому, коли терористи обстріляли позиції підрозділу із «Градів», він загинув на Луганщині.
Я считаю, что на Момота сейчас валить на мертвого можно все. Должно сверху что-то быть, я думаю, так. Что сейчас Момота? Покойный человек.
У навчальному центрі запевняють, пошуком зниклих безвісті займається спеціальна робоча група. Працювати складно, бо зв'язок із ними втратили на території, підконтрольній терористам. А родичі курсантів вірять, хлопці вижили. Алла Скорик, Світлана Березівська, Василь Кобець, ТСН 1+1.